Доброго всім дня! Сьогодні будемо робити цікавий салат. Кабачки з консервою. Роблю його вперше і ділюся з вами. Тож розпочнемо. Спочатку нам треба відміряти 400 мл олії і влити в казан. Потім, коли олія розжариться, кидаємо цибулю. Цибулі кілограм ріжемо кубиками і тушимо 10 хвилин. Коли цибуля протушилася, додаємо сюди моркву, натерту на великій терці. Кілограм моркви. Теж протушуємо 10 хвилин, все добре перемішуючи. Потім додаємо 300 мл томатної пасти. Потім додаємо 3 кг кабачків, порізаних кубиками. Все добре перемішуємо. Далі додаємо 180 г цукру, 3 столові ложки солі і консерву в маслі, трішки подрібнену, в мене скумбрія. Знову все добре перемішуємо і залишаємо тушитися на 40 хвилин, періодично помішуючи, щоб не пригоріло. Накриваємо кришкою. Перемішуємо, добре виділилася юшка, аромат стоїть просто чудесний. Коли пройшло 40 хвилин, додаємо 100 мл оцту і протушуємо ще 10 хвилин. Стерилізуємо банки, кип'ятимо кришки і розфасовуємо наш салат по банках. Ось і все, салат готовий. Будемо чекати зими. Всім смачного! Дякую за увагу!